Різдво спустилося на землю, і світить зірочка ясна. Зима малює білим пензлем, а за вікном моїм війна.
Прийшла ця ніч, мовчать гармати, сидять в окопах козаки, хай подолають супостата найкращі дочки і сини.
Ох, сину, сину, вперше у моєму житті таке Різдво. Все начебто приготувала, кутю зварила, тато пішов за дідухом до комори. А я чекаю, я на тебе чекаю, мій сину. А пам'ятаєш, як ти був маленьким, ходив колядувати до сусідів, а вони тобі на коляду дали горішків. Нехай різдвяна ніч принесе тобі силу перемоги, бо ти мій міцний горішок, як я тебе тоді називала.
Данько, рідненька, ти не сумуй, ти так. Кажуть, що наші воїни вже витісняють ворогів. Скоро все закінчиться. Давай краще помолимося і сідаємо до столу, а то колядники скоро ходитимуть, Христа прославляти.
Новонароджений Ісусе Христе, в цю різдвяну ніч просимо Тебе, спаси наших воїнів, даруй їм невразливість та благослови їх на швидку перемогу. Амінь. Ромчику, сину, невже чудеса бувають?
Тітко Анно, можна в вашій хаті заколядувати?
Ми прийшли вам поколядувати, поколядувати, дім звеселяти, дім звеселяти, Христа прославляти.
Благословіть, пане господар, заколядувати!
Дозволяю і благословляю колядувати. Заходьте, будь ласка, до нашої хати.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло.
Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанні родині небесного славімо Царя.
Ось і вечір опустився, Зіронька засіяла, так на небі у повній красі різдвяна ніч настала.
Різдвяна зоря у вікно зазирає, за щедрим столом всіх гостей збирає.
Ой, молодці, що нам заколядували. А тепер просимо до столу.
Ще й куті та узвару скуштуйте.
Дякуємо, тітко Анно, ми поспішаємо.
Дякуємо вам за вітання, за гарну коляду.
Цим колядкам вік звучати, а вам, діти, що таке війна, більше ніколи не знати.
Ну що ж, дівчата, будемо дякувати цьому домові за тепло, а господарю за гостинність.
Дякуємо вам!
Коли вночі у вашу хату прийде Різдво, ялинки і вогні, згадайте на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Згадайте воїнів, які Різдво зустрінуть в полі, під кулі свисти вітру коляду, хай спогад твій йому тамує болі. У цей вечір слів я кращих не знайду.
Згадаймо тих, хто втратили усе. Зігріємо їх своїм теплом душі і тіла. Нехай усе, що втратили, нехай вернеться.
Згадаймо тих, кого у нас забрали небеса. Згадаймо тих, хто є сьогодні в небі. Вони нас бачать, моляться із нами. У них там своя правда і своя краса.
Різдвяну ніч зорі горять, різдвяну ніч люди не сплять. Ми переможем, ми це зможем, буде щаслива наша земля. Ми переможем, ми це зможем, буде щаслива наша земля.
Зоряну ніч зорі горять, зоряну ніч люди не сплять.
Всі просять Бога про перемогу, ще заквітує наша земля. Всі просять Бога про перемогу, ще заквітує українська земля.
Я за тебе молюсь, український солдате. Я за тебе боюсь, хоч не я твоя мати. І благання я шлю до високого неба. Ти лишися живим, більш нічого не треба.
Христос рождається в вашій хаті.
Славімо Христа!
Ромчику, сину, різдвяні чудеса бувають, потрібно тільки вірити в них. Христос рождається, відродиться і Україна.
Христос
рождається! Відродиться і Україна!